Привіт! Як багато цікавого та неймовірного існує на планеті Земля. Озеро Натрон, що знаходиться в Танзанії, вкрите кіркою солі, яка періодично забарвлюється в червоний і рожевий колір. Це результат життєдіяльності мікроорганізмів. У різних куточках світу можна спостерігати хмари дивовижної форми, але вони не зрівняються з явищем, яке називається асперітас або хвилясто-горбисті хмари. Вони ще не до кінця вивчені і точної причини, що провокує цей рідкісний феномен, поки не встановлено. Блакитна діра – підводна печера або глибоке вертикальне заглиблення. Багато блакитних дір утворилися під час льодовикового періоду, коли рівень поверхні води був нижчий на 100-120 метрів, наприклад, внаслідок вимивання тріщин у вапнякових породах під дією дощових вод. У Чилі є пустеля Атакама, в якій дуже рідко йдуть дощі, але часом тут спостерігаються тривалі зливи. Підвищена вологість призводить до того, що пробуджується величезна кількість квітів. Завдяки цьому вся пустеля покривається красивим квітучим килимом. Відбувається така подія раз в 5-10 років. У 2007 році в небі над американським штатом Оклахома була зафіксована блискавка рекордної довжини. Однак вчені пояснили, що це була всього-навсього звичайна блискавка, хоча й надзвичайно довга. Раніше вважалося, довжина розряду блискавки не може перевищувати 32 кілометри. Однак така розрахована теоретично межа виявилася невірною. Унікальне геологічне утворення знаходиться в мавританській частині Сахари і називається воно Ришат. Зовні це схоже на око і має діаметр рівний 50 кілометрів. Припускали, що цей феномен – результат падіння метеориту або підземного ядерного вибуху. Згодом обидві версії були відкинуті, оскільки немає видимих змін в структурі гірських порід, що оточують око. А вони мали б бути після зіткнення з метеоритом або після вибуху. У Канаді є унікальне мінеральне озеро. На його поверхні утворюються плями неповторного кольору. Пов'язано це з унікальним хімічним складом води і її випарами.
Це незвичайне природне явище називається хмарами ранкової слави. Вони проявляються вкрай рідко, але можуть утворитися в будь-якій точці світу. Схожі на труби хмари можуть досягати в довжину до 1000 кілометрів. Варто зауважити, що подібні хмари є небезпечними для літаків, оскільки створюють турбулентність. Вогняну веселку можна побачити в різних місцях. Вся справа в тому, що сонячне світло проходить через крижані кристали, які знаходяться у верхній частині перистих хмар. В результаті люди можуть побачити, як веселка виходить безпосередньо з хмар. Ефект рідкісний і спостерігається влітку, коли сонце знаходиться високо в небі. У китайській північно-західній провінції Ганьсу знаходиться геологічний парк Данься, пагорби в якому виглядають як багатошарове желе. Збоку складається враження, що хтось розмалював все фарбами. Насправді земля набула дивовижного забарвлення через те, що в ній багато років накопичувалися різні мінерали. Одне з найкрасивіших явищ можна спостерігати в пустелі Намібії – утворення чарівних кіл. Місцеві легенди стверджують, що кільця – відбитки ніг богів чи місця, заражені отруйним подихом дракона. Науковці пропонують дві гіпотези появи кілець. Згідно однієї, причиною є терміти, що очищують рослинність навколо своїх гнізд. Інша гіпотеза стверджує, що рослини самі формують ці кола, відрощуючи довге коріння для збору води. Крижані квіти – це неймовірне за красою явище, коли озеро покривається не ліліями, а крижаними квітами, які утворюються на молодій кризі в холодних водах. Відбувається це при знижених температурах, коли повністю відсутній вітер. Сподіваюсь, неймовірна краса планети Земля надихає тебе вивчати природу глибше. Щасти!